Ну що, ще раз всім привіт. Знайшов трошки далі, пройшов, працююче заведення. Подивився, дуже добре, вже взяв пиво, правда, холодне мені не дуже добре. І можна вже сюди йти. Я сьогодні збираюся на вечерю сюди зайти, рибку поїсти. Ось я знімаю тут цінник вполне собі приличний цінник. Все є. Дівчата кажуть, навіть можете з ракії випити бокальчик. Ну, не бокальчик, стопочку. Не знаю про бокальчик, стопочку. Дивіться, як гарно. Це воно таке от іззовні. Я стою на променаді. Дивіться, як класно. Бачите? Дивіться. Дивіться, значить, і що, тут у них все свіженьке, вам готують, приготують. Ще я ото меню вам зніму. Добре. Ось подивіться, яке тут є меню. Цаца, це рибка. Рибне, бачите? Вище. Оце рибне, це вже м'ясне. Одне зауваження. Таратор подорожчав, 4 лева вже. Ну, може, тому що тут на морі, бо там в центрі дешевше. Дивіться, оце моє любиме кюфте кебабче, свинська пержола. Но після ковіду мені не можна, хоча я попробую, вип'ю панкреатин та возьму вечором на вечерю, може, ну таке. Може, сильно не заболит та підшлункова зараза. Ковид меня так выбил из колеи. А ракию я раньше з превеликим задоволенням любив. Стопку іншу. Так, дивіться, значить, тут що, безалкогольні напої, то що цінник їхній. Бачите? Я думаю, добре знімається, буде все видно. Біра, пиво їхнє. Так, нічого, я взяв зараз цей бургаске. Бургаске, здається, бургаска. Наливне взяв, тобто в кружечку. От, є в баночках. Бачите, працює, вони написали час з 9 до 21. Каже, якщо люди, і вони до 22 можуть працювати. Я з ними договорився, що прийду на вечерю. От. А тут пиво таке пляшкове, баночне, бургаське, каменіця, Староправін, Бек.
Стелла Артуа, оце я взагалі не знаю. Мадрі якісь, що то за мадрі, я навіть не знаю. Старопрамен, Red Bull той напій. Ну і дивіться, от де можна посидіти. Дивіться. Дивіться, як кльово. Оце, блін. Добре, що апарат, я гроші з собою не взяв, у них є термінал. Я з термінала заплатив за бокал пива. От ще посижу. Оцей шторм подивлюся свіжим повітрям. Отак на сонце не дуже добре. Дивіться, дивіться, народ, дивіться. От це відпочинок на морі. Розумієте? От такі столи, вони шикарні столи. Дивіться, тут чистенько. Тут чистенько, ось як воно оформлено. Бачите, там є олія, оцет, спеції і т.д. і т.п. Все тут є, все. Отут можна гарно посидіти. Ну що ж, на цьому цей ми закінчимо. Я думав, що тут закрито, а от підійшов, відкрито. Ну, всім па-па.